Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Хочу відповісти на ваше питання в коментарях. Є одне питання з приводу, з приводу Придністров'я. Переживаєте, що на складах там багато зброї, і що Ерефія хоче підірвати ті склади, і говорять, що буде як десять ядерних вибухів. Давайте глянемо, наскільки. Я не побачила, що там прям от аж на десять ядерних. Звісно, вибухи і теракти там готують, да, і вони там можливі, і ми це з вами дивилися. Ну, давайте подивимося, да, ще раз, от в плані підриву тих складів, чи планує Ерефія, чи є таке в планах у них підірвати склади зі зброєю? Чи є таке в планах у Ерефії підірвати склади зі зброєю? Да, да, готують, бо їм треба дуже багато жертв. Готують таке, да, хочуть. М- Чи там прям так багато зброї, да? Наскільки це буде серйозна небезпека? Наскільки це може бути серйозна небезпека? Чи там багато зброї? Знаєте, зараз іде робота для того, щоб уникнути взагалі, уникнути цього. Наскільки це, я хочу спитати, знаєте, як, наскільки реальна ця загроза, да? Наскільки реальна ця загроза підриву тих складів в Придністров'ї? Наскільки вона реальна? Ну, реально, вони хочуть це зробити, вони прям налаштовані конкретно, да? Але все ж таки, ви знаєте, от е, ще хтось підключається для того, щоб, знаєте, як уникнути, чи можна якимось чином, да, уникнути цього. Імператор, да, тут багато людей підключається. Імператор, десятка пентаклів і повішений. Тут не те, що людей багато, тут, можливо, знаєте, як багато країн, або по імператору багато впливових людей, багато заможніх людей, або декілька країн підключаються для того, щоб, ну, щоб цього не було, да, повпливати. Ну, це що в голові треба мати, щоб я не знаю. Бо їм потрібно багато жертв. Це як теракт, розумієте?
Яка мета? Яка мета підриву цих складів? Ну, от втрати. Дуже багато втрат. Дуже багато втрат. Показати, да? Сімірка, це сплановано, сплановано, вони, вони про це думають. А, сплановано як теракт. От, і п'ятірка пентаклів. Але по двійці мечів це ще, знаєте, може бути як м, свалити на когось іншого. Спочатку зробити, зробити, да? А потім сказати, це не ми, і по сімці мечів це на когось іншого звалити. Ну, карта маніпуляції, хитрості, да, обману. Тобто перевести стрілки. Да? Сказати, що це не ми, перевести стрілки. Угу. Так і є. Показати на когось іншого. О Боже. Чи може бути там такий вибух, що е, прям як ядерний удар, да? Чи така велика там загроза, що може бути як ядерний удар? Карта, ну, там, там удар буде. Ну, буде в сенсі, друзі, не так. Е, не як ядерний, а ну, достатньо сильний. По миру достатньо сильний. Може бути багато руйнування, але все рівно іде таке, що е, якось це все, знаєте, не має його бути. Не має його бути. Там має бути все, все вирішено, це питання. Це питання мають вирішити за допомогою сторонніх. Має бути спокій. Дивіться, які карти. Це я розкриваю мир. Яким чином можна на нього вплинути, це я питаю, знаєте, як відрізати йому туди хід. Тобто зробити так от військовим шляхом. Військовим шляхом. Там щось може бути, якийсь такий конфлікт, знаєте, відрізати можливість, щоб вони не змогли взагалі туди добратися. Якось, ну, я не знаю, от, ну, військовим шляхом.
Ну, будемо сподіватися, що його не буде, тому що чи багато там зброї, яка може вибухнути, чи багато там зброї, яка може вибухнути на цих складах. Небагато, і вона не вся працює. І я ж, ми ж про це вже говорили, да? Це паж е, кубків, двійка. Тобто тут, як знаєте, от п'ятдесят на п'ятдесят. Але є. І загроза дійсно є. І загроза дійсно є. Ну, друзі, віримо, сподіваємось, що дійсно хтось вмішається, да? І, і вийде уникнути цього удару. Навіть не удар, да, а як правильно сказати, а вийде уникнути цього вибуху, цієї провокації, да? Цієї провокації. Чи вийде уникнути? Карта Сонце, друзі, має бути все добре. Тут якось, знаєте, спільними зусиллями має бути все добре. Карта Мир. Тут всі підключ-, всі підключаються. Я думаю, що і йому якісь ще погрози будуть з цього приводу йти, що типу ти навіть не думаєш, що може бути якась відповідь. Ну, тому що це ж капець, я в шоці. Добре, друзі, дякую вам за питання. Розібралися і розуміємо, що дійсно багато провокацій готується із білоруської, з білоруської, з білоруської сторони, і зі сторони Молдови. Провокації ще будуть. Але тримаємо кулачки, щоб з приводу цих складів все, все вийшло у, у світу, да, при сторонньої допомоги, щоб всього цього уникнути. Дякую вам велике за ваш час, дякую за перегляд, за ваші коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.